Сьогодні ми поговоримо про мультсеріал під назвою «За садовим парканом». Насправді, я не мав великих очікувань щодо нього, але в той самий час я нічого про нього й не знав. Тому логічно, що тим очікуванням взятися було ні звідки. Але таким чином серіал зміг мене гарно здивувати. Це приємна, розумна, дуже атмосферна та морально складна історія. Я рідко кажу за історії, що вони саме розумні, але в випадку цього серіалу це не просто слово, це один з аспектів, в який я прямо закохався. Я відчуваю, що історія без кліше, автори ніби дуже добре тебе знають, дуже добре знають, що ти очікуєш, і завжди граються з тобою ідеями, питаннями в повітря для роздумів та сюжетними поворотами. Весь час відчуття, ніби я спілкувався з впевненою та дуже розумною людиною, яка без каплі токсицизму могла вказати мені на те, де я не дотягую у своїх здібностях сприйняття та відчуття. Початок не сильно мене здивував і не сильно здивує вас, бо я навіть не знаю, чому це саме серіал, тому що набагато більше підходив би цьому саме витвору формат мультфільму. Історія там лінійна, тож перші пару серій нам потрібно буде набудувати базу знань та розумінь, щоб розвинути основну гілку сюжету. Що я точно можу знати, це те, що серія буде кожна особливою та передасть вам свій шарм та атмосферу. Якість атмосфери світу тут мені страшенно нагадує Майнкрафт. Хто грав в цю гру, думаю, знає, наскільки добре вона затягує тебе в свій світ та змушує тебе в нього вірити, відчувати його. Бо атмосфери в цих двох витворах є дуже детальними та насиченими. Вони приблизилися до наповненості світу настільки, щоб це було близько до наповненості в реальності. І я обожнюю, коли таке роблять, бо це величезна рідкість. Сюжет поділений на дві частини. Це в нас основна, яка тягнеться весь серіал, та додаткові історії, які виникають в більшості серій, щоб заповнити світ та розкрити якусь тему. Обидва сюжети добре зроблені, тому потрібно поговорити про них окремо. Спочатку давайте про міні-сюжетики, бо основний сюжет взагалі неймовірний, тому там я буду дуже багато говорити. Ідеї дуже нестандартні та цікаві. Як я вже казав, серіал з тобою грається. До того ж тут у більшості піднімаються або філософські, або соціальні проблеми. Наприклад, світ людей-скелетів в костюмах з гарбузів мене настільки здивував, що я досі не розумію головну ідею. Я можу тільки здогадуватися, що цим нам хотіли показати потойбіччя цього світу, що так само як гарбузи, які проростають з-під землі, люди також після похоронів проростають тільки в іншій формі та в іншому місці. Це дуже цікаво та настільки абстрактно, що кожен це інтерпретує якось по-своєму. Інший чудовий приклад – історія з пабом професій, я його називаю так.
Там люди не цікавилися малими та не хотіли навіть нічого від них чути, допоки не випитали в них, хто вони є, а тобто який ярлик від них очікувати. Вірт в нас там був і ловеласом, і танцюристом, і чуть не космонавтом. Але зупинилися вони на тому, що він все-таки мандрівник. І це так дивно для нас виглядає збоку, коли ми разом з цими персонажами, бо ми такі дивимося на цих людей і кажемо собі в голові: так це ж Вірт і Грегорі, що вам ще, блін, потрібно. Але насправді все наше суспільство саме таке, і це була прекрасна сатира над цим. Історія з супербагатими чоловіком та жінкою, які настільки розбудували свої маєтки, що їх об'єднали в один момент та знайшли таким чином одне одного і потім кохання. Це супер прикольна історія, яка показує, що гіперболізуючи якийсь аспект в житті, як в цьому випадку гроші, ми занадто болісно обмежуємо себе в багатьох інших аспектах. І також те, що навіть найдивніші обставини чи найдивніші вибори в житті чи шляхи можуть привести тебе до того, чого ти хочеш, або до чогось приємного та неочікуваного. Лісник. Супер цікавий персонаж. В той час, коли у всіх інших людей демон відбирає надію, лісник прийшов в цей світ вже безнадійним. І тоді демон запропонував йому ціль, обдуривши його, він роками використовував старого, щоб той підтримував його душу. І це був дуже сильний крок з його боку, коли він задув той світильник. Бо в висновку йому, щоб перемогти зло, потрібно було відмовитися від тої єдиної надії, яке воно йому надавало. Щодо Беатріс, я вважаю, що було дуже по-дурному з боку Вірта не розуміти її. Вона рятувала своїх рідних, а він просто рандомний парубок, але нарцисизм та егоцентризм – це щось дуже схоже на Вірта. Її історія показує, що деколи нам життя дає проблеми, з якими просто неможливо впоратися зараз. І тільки з часом ми зможемо знайти рішення. Так само якраз Беатріс, яка тільки після подорожей та випробувань набралася сили та сміливості піти проти відьми та перемогла її. Не пішла на її умови та все одно врятувала свою сім'ю. І я дуже за неї радий, бо вона прекрасна персонажка. Кожна серія щось для вас покаже, чимось вас зачепить, і я дуже полюбив цей аспект. Вони це роблять по-особливому. Ось просто мультик сам особливий і все. Ви не можете з цим сперечатися при перегляді, тому що це ну як повітря. Головний ж сюжет, нарешті ми до нього дійшли, розкриває дуже складну та внутрішню тему кожного з нас. Тут дуже цікавий концепт головного лиходія у вигляді демона, який живиться людьми, які втрачають надію в його лісі. Так, я трішки повторився, але щоб ви повну картину розуміли. Він – це демон надії, тому він її дає, щоб використовувати як лісника, а в когось намагається відібрати, як в головних героїв, щоб їх використати для себе, щоб їх по суті з'їсти.
Персонажі всі цікаві та детальні, навіть жабка. Здавалося би, комедійний та прикольний аспектик зіграв класну роль та нарешті отримав своє ім'я. Тобто, кого ти тут не зустрінеш, ти щось про цього персонажа запам'ятаєш. Мій улюблений – це Грегорі. Він, особливо на контрасті з його, здавалося би, старшим та типу розумнішим братом, показує, що розум він не тільки в знаннях та якихось стандартах, що проявляється у Вірті, а у відкритості до нового та креативності. Вірт – це той самий відмінник в школі, і від цього він сильно страждає протягом життя, навіть у більшості не розуміючи, що проблема його життя саме в ньому. На нього переклали відповідальність батьки щодо Грегорі, що неправильно, я вважаю, і від цього він його недолюблює, хоча і не показує цього. В той самий час Грегорі не дурний, він все розуміє, він трішки більше за це все. Це приклад тієї людини, яка має ресурс на жертви собою. Для когось така жертва була б катастрофічною емоційно, а для Грегорі він навіть там ще мав велику надію та шанси пережити та перемогти навіть це. Вірт – це аналітичний розум, Грегорі також має непоганий аналітичний розум, але також у нього по суті весь спектр розумів і емоцій відкритий, на відміну від Вірта. Можливо, Вірт знає декотрі важливі речі краще і набагато краще, але він не вміє жити так, як це робить Грегорі. І на цьому їм буває якраз складно разом. Однак щира любов та енергійність, ось така постійна, знаєте, зарядженість Грегорі ніколи не давала їхнім зв'язкам сильно зруйнуватися. Бо, можливо, Вірт його недолюблює, але в цьому не проблема Грегорі, але все ж він його любить. Основна задумка цієї всієї подорожі – це ідея надії, тому що головна ціль, яку персонажі мають не досягти, це якраз не втратити надію на повернення додому. А якщо вони втратять, то тільки в таких обставинах вони перетворяться на дерево, тобто приймуть те, що вони заблукали, загубили свій шлях. Найцікавіше те, що цей світ не намагається позбавити тебе якоїсь надії, і він не намагається тебе десь зупинити, не намагається зробити тобі якось погано особливо. Він просто не випустить тебе з себе, але хіба ми не знаходимося в ідентичному світі? Єдине, що відрізняється, це те, що тут в нас немає дому десь там, який нас чекатиме поза цим світом. Про що ж я тут таке дурне говорю, ви можете подумати? А про те, що фільм по суті каже, що ми живемо безнадійне життя в безнадійному світі, і тільки ми можемо цю надію собі поставити та слідувати за нею. Це доволі стандартна думка, яку, я думаю, ви вже чули багато разів. Але він також каже, що таким чином ми створюємо проблему зневірення. І ось це вже дуже цікаво. Щось таке в нас людях є проблемне, через що ми не можемо просто жити та насолоджуватися цим існуванням. Інакше ми, образно кажучи, перетворюємося на дерево. Не можемо ми ось жити таким життям, яке воно є. І шукаємо щось, що взагалі неможливо знайти. Чи проблема це нашого покоління, чи людства в цілому, я не знаю. Але суть завжди була одна. Нам завжди Чогось не вистачає. І тільки коли стає гірше, ми отримуємо нові сили, щоб хоча б повернутися до старого вигляду речей, тільки тоді ми якось більш їх цінуємо. Як зробив Вірт, в якого все було нормально та менш-більш спокійно, звичайно, ситуація у них була складна, але все ж ніякої такої якоїсь небезпеки, і вони разом, і менш-більш. Він просто зневірився та засмутився через Беатріс, що призвело його в момент, де він майже втратив брата. Він викинув всі свої ресурси на досягання одного, таким чином втративши сили втримати хоча б те, що має. І це нормально, всі можуть виснажитися, і навіть сонечко Грегорі рано чи пізно програв демону, бо він також людина, яка вклала з ним далеко невигідну йому угоду. Причина, чому він програв, була не в ньому, а в Вірті, заради якого він пожертвував собою. Якби стан речей був той самий, Грегорі був би одним з жителів, я думаю, цього світу, тому що він завжди знаходив собі ідею, він завжди знаходив собі ціль. І потім, можливо, це був би якраз і він той, хто переміг би демона самотужки. І по суті він і є тим, хто його переміг, бо без нього цих всіх подій не відбулося. А ось що було без Віртом, без Грегорі, ми вже всі побачили. І це не Вірт поганий, я люблю цього персонажа, він просто відіграє іншу роль. Він реалістичний, і це мені в ньому подобається. Це саме причина в тому, що Грегорі особливий тим, що він завжди знаходив в житті якусь вагу. В кожен момент він був сам собі генератором цілей та сам себе розважав. Він ніколи не чекав на щось в житті. Він хоче завести жабу, він заводить жабу. Він хоче з кимось поговорити, він з кимось поговорить. Тобто чому йому було не нудно? Тому що він завжди рухав своє життя самотужки. Я не зможу пояснити, чому ми не можемо всі так робити, тому що людей занадто багато, щоб я за кожного щось пояснив. І також я не можу пояснити, чому ми просто не можемо насолоджуватися життям без цілей, тому що я сам людина, і я не вмію цього робити також. Можливо, це якась суцільна травма теперішніх реалій, а можливо, нам просто буде нудно без проблем. Дякую меценаткам та меценатам цього каналу за його фінансову підтримку. Я страшенно вас всіх ціную, люблю і обіймаю. Ви прекрасні, ви найкращі. Обов'язково регулярно підтримуйте Збройні Сили України. Витрачайте хоча б якусь міні-мінімальну суму, але витрачайте, будь ласка, я дуже вас про це прошу. Також, якщо ви захочете мій канал підтримати, ви можете це зробити на сервісі Buy Me a Coffee або МоноБанка. Там все є в описі. Я вас всіх дуже люблю, бувайте, зустрінемося в наступних відео.